Вітаю! Клубна модель на основі членства, за цим велике майбутнє. В цьому відео коротко про LiveGood. Більшість знає про торговий майданчик Амазон. Чули і, можливо, користуєтесь онлайн-платформою iHerb. Бачили інформацію про велику мережу магазинів самообслуговування Costco. Це гіпермаркети, які більш відомі у Америці та країнах Європи. А про Netflix, американського провайдера медійних послуг, який дає користувачам перегляди серіалів та фільмів на пристроях, підключених до інтернету. Сьогодні такі компанії, інтернет-магазини, онлайн-сервіси та більшість подібних компаній дуже популярні, і це тому, що більшість таких компаній взяли за основу нову модель бізнесу – клубну систему на основі членства, підписки. Компанія Amazon налічує сьогодні двісті двадцять мільйонів учасників. Це клуб, в якому люди платять щомісяця по чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів за безкоштовну доставку у більшість країн світу. І саме тому засновник Джеф Безос являється одним з багатьох найбагатших людей на планеті, власний капітал якого понад двісті тридцять мільярдів доларів. А компанія Costco налічує сто двадцять мільйонів учасників, які оплачують по десять доларів щомісяця, щоб купувати товари від виробника по собівартості, і має річний товарообіг понад двісті мільярдів доларів. І сьогодні світові заявляє про себе нова інноваційна компанія LiveGood на основі членства, підписки. Компанія LiveGood здійснила революцію. Нова модель бізнесу дає можливість заробляти учасникам компанії LiveGood, мати пасивний дохід, не продаючи товари, користуватися високоякісною продукцією за самими низькими цінами. Компанія LiveGood – це великий американський інтернет-магазин, в якому представлені понад тридцять найменувань продуктів з найвищою якістю для здоров'я, краси, спорту, більша частина яких має ціну від восьми доларів дев'яносто п'яти центів, дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, чотирнадцяти доларів дев'яносто п'яти центів. Однак зовсім скоро компанія розширить свій інтернет-магазин і добавить щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів та послуг. Сюди будуть входити косметика, одяг, побутові товари, різні гаджети, ноутбуки, телефони, платформа туризму, платформа навчання і багато іншого зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків. В перспективі це буде найбільший світового рівня маркетплейс, де люди залюбки будуть купувати різні товари та послуги з такою неймовірною скидкою лише за дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів в місяць. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року LiveGood святкуватиме своє двохріччя, і нас у клубі понад один мільйон дев'ятсот учасників. Лише за перші тринадцять місяців своєї діяльності вона підписала перший мільйон учасників. Про це свідчить відоме авторитетне видавництво Business for Home.
З березня дві тисячі двадцять четвертого року LiveGood займає перше місце самої найкращої компанії. Чому LiveGood зі своєю новою моделлю бізнесу зробила революцію в комерції? Справа в тому, що компанія LiveGood – перша у світі компанія, яка ділиться своїм прибутком з учасниками клубу LiveGood. І кожен учасник може отримати щомісячний пасивний дохід, зареєструвавшись у компанії та оплативши лише п'ятдесят доларів, і ділитися цією неперевершеною можливістю зі своїми близькими та знайомими, маючи можливість купувати найвищої якості товари та послуги зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків, а також на цьому заробляти на рекомендації, заробляти або мати пасивний дохід без запрошень лише за свою активність, тобто щомісячну або річну абонплату. Доступ товарів та послуг люди можуть отримати лише через реєстрацію за моїм посиланням або посиланням ваших запрошених людей. Оскільки клуб LiveGood закритого типу і на цьому учасники заробляють, за це компанія виплачуватиме вам сім видів грошових виплат у разі вашої активності. Лише за рік у дві тисячі двадцять четвертому році учасники клубної компанії LiveGood вийшли на високий щомісячний дохід, який підтверджується даними офіційного порталу Business for Home. За показниками Business for Home, LiveGood має найвищий рейтинг надійності три А плюс, який має лише п'ять відсотків компаній у світі.
Саме тому.
У LiveGood вигідно кожному. Ставши учасником нової міжнародної клубної системи на основі членства, тобто підписки, у компанії LiveGood лише за п'ятдесят доларів ви маєте можливість змінити стиль та якість свого життя, покращити фінансове становище та бути і залишатися здоровими. Не втрачайте можливості, це дасть вам розвиватися без тиску. Жодна з інших партнерських програм не має такої концепції, за якою ви матимете реальний дохід. Запрошую до своєї команди, завжди підтримую, ваша Жанна Вітко. Дякую, що дослухали цю важливу інформацію, яку я підготувала саме для вас.